Росіяни вивезли школярів із окупованої Луганщини на військовий полігон у Сибір. Школярі з тимчасово окупованого Біловодська Луганської області понад місяць перебували у наметовому містечку під Новосибірськом. Росіяни провели для них курс молодого бійця. Про це повідомив голова Луганської ОВА Артем Лисогор. І, за його словами, на базі російського полігону для школярів було організовано профільну зміну «Служу Росії», так само вона називається. Діти пройшли курс молодого бійця, оволодівши навичками ведення бою. Лисогор також уточнив, що навчання проводили представники спецназу та танкової частини, а для відпрацювання здобутих навичок проводилися навіть виїзні заходи. Долучалися експерти з патріотичного виховання, особлива увага приділялася учням старших класів, на яких за рік-два очікує армія ер еф. Тому і готують їх посилено, наголосив Лисогор. Україна та Росія змагаються за перевагу перед листопадом, коли холод та вологість знизять темп будь-яких наземних операцій. Доки Україна продовжує наступ у Курській області, Росія посилила тиск з метою захопити Покровськ та Часів Яр, пише The Times. На думку автора статті, професора оборонних досліджень у Королівському коледжі Лондона Майкла Кларка, якщо Росія досягне своєї мети, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року вона створить загрозу вже для Дніпропетровської області. Кларк зауважує, що війна після вторгнення України на Курщину стала найбільш динамічною та непередбачуваною за останні вісімнадцять місяців. Експерт наголошує, що Україна не розкриває, скільки сил залучила для наступу на Курщині, однак нагадує, що туди відправили найкращу техніку та досвідчених бійців, щоб примусити Росію перекинути сили з-під Покровська та Часового Яру. Однак, за його словами, Росія відповіла, скориставшись можливістю ще більше розтягнути українські сили та подвоївши свої зусилля захопити Покровськ і Часів Яр на Донбасі. Кларк нагадує, що для захисту Курської області Росія перекидає погано підготовлених резервістів, ненадійних чеченців, військових з Калінінграда та а, які були на Балтійському узбережжі, морську піхоту з Криму, військових з-під Вовчанська і навіть найманців із Буркіна-Фасо. Прибуття нових підрозділів минулого тижня зробило бойові дії жорсткішими для українців. Однак ще невідомо, чи буде ця повільна відповідь Росії ефективною, сказано в статті. Тим не менше, Київ повинен бути розчарований тим, що Путін, схоже, готовий жити з цим обурливим, обурливим вторгненням на територію Росії так довго, зазначає Кларк, звертаючи увагу на те, що диктатор мало коментує події на Курщині. Він пояснює, що позиція Кремля полягає в тому, щоб спробувати прирівняти бойові дії в Курській області до бойових дій на окупованих територіях України, які Росія незаконно намагається анексувати, однак сумнівно, чи погодиться з такою думкою російська еліта та російські громадяни.